Всім привіт, шановні друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами, як завжди, я, Стас. І у цьому відео я хочу розповісти вам і показати, як в'язати правильний відвідний повідець для ловлі хижої риби. Як то мовити, поділитися своїм невеличким досвідом з такого виду ловлі. І показати вам такий монтаж, який не плутається і дуже гарно ловить рибку. Ну що, давайте перейдемо до самого монтажу. А тепер за оснащення. Декілька слів, що я використовую і що б я радив вам використовувати. Саме перше — це грузило. Я використовую ось таке грузило паличку, так як воно набагато краще проходить зачепи. Можна використовувати різноманітні, усілякі каплі і тому подібні. Але паличка, вона проходить майже крізь всі зачепи, через мушлі, камінці, тож це, як на мене, номер один. Потім флюр. Тут треба використовувати дві товщини. Перша — це буде що в'язатися до грузила, то що буде йти по дну, проходити всі зачепи, а другий буде сам відвідний повідець. Тож, до грузила я вам раджу обов'язково прив'язувати флюрокарбон або волосінь товстішу. Тобто, в моєму випадку це ось 0,4, 0,418 діаметр, він товстий і гарно проходить усі мушлі, його не ріже. Тобто. Для самого повідця я буду брати ось 0,20 мм. Можна ще брати 0,24, але товстіше я вам не раджу. Саме головне, я б сказав, це майже такий невеличкий секрет, що ми робимо з вертлюгами. Досить довгий час я використовував ось такі вертлюжки потрійні. Ось бачите, де він у нас складає трьох кінців. Перший, другий, ось якоби відвідний. Але з ним було досить багато, так сказати, мороки, він плутався, саме оснащення плуталося, повідець за цей вертлюг там декілька разів заплутався, такі гудзи виходили і все, потрібно було перев'язувати. Але через час, друзі, я прийшов до такого варіанту. Продаються ось такі подвійні вертлюжки. Ось так він виглядає. Поближче вам трішки його покажу зараз. Ось так він виглядає. Один вертлюг трошки більший, він якоби у нас іде основний. І другий поменший, він йде відвідний. І з ним набагато менше плутань виходить. Тож ось це є номер один для відвідного повідця. І, до речі, бачите, я ось зберігаю всі ось вертлюжки, застібки. Ось в таких коробочках дуже зручно. Маленька така пластикова коробочка, кинув її в сумку спінінгову і не треба ніяких цих мільйон пакетиків і тому подібне.
Потім ще нам знадобиться застібки. Застібки беремо любі, взагалі нема різниці, але бажано поменше. Тобто я буду використовувати ось 3 нулі такі застібки. По самим гачкам це обов'язково є у нас офсетний гачок, так як ловля на відвідний повідець, це ловля там, де багато зачепів. В деяких випадках можна використовувати одинарні гачки, одинарні, наприклад, ось з такими пасивними приманками, але будете обриватись і досить часто, я вам скажу. Пару слів за самі приманки, які краще ставити на повідець. Це є всякі віброхвости прогонисті бажано, тобто усілякі об'ємні, ось, наприклад, навіть цей Easy Shiner, ось, він вже вважається для відвідного якоби об'ємна приманка, буде досить поганенько летіти, тож краще ставити прогонисті. Давайте я вам зараз покажу декілька варіантів непоганих. Дивіться, якоби по класиці це ось такі прогонисті віброхвости, Swing Impact і так далі. У всіляких виробниках вони по-різному називаються. Прогонисті і до 3 дюймів. Тобто можна ставити від 2 дюймів такі малесенькі приманочки і до 3. Більше не треба, так як буде воно погано летіти, да і сенсу від цього великого нема. По активним приманкам так. По пасивним все те ж саме. Більш прогонисті приманки. До речі, ця приманка в мене в декількох останніх відео дуже гарно вистрілила. Я ловив судака, і судак саме на цю приманку ультрафіолетку брав просто бомбезно. До речі, кому цікаво, ось тут в правому верхньому куту буде посилання на це відео. Можете перейти, подивитись. Думаю, вам буде це цікаво. Тож так, усілякі твістерки також добре підійдуть. Я з жереха ловив саме на ось це, я ставив двійник, так як не було зачепів в тому місці. І жерешок влітав на невеличкий твістерок. По пасивкам можна ставити, як я вже показав, ось такі ось прогонисті хробачки. Вони теж дуже гарно проходять скрізь зачепи. І летять вони гарно. І інколи вистрелюють рачки. Рачки, це теж у мене ось Crazy Flapper, ось 3-дюймовий. Він теж гарно працює і вистрілює. Можна всяких німблів ставити і тому подібне, пасивних рачків. Інколи вистрілюють ось такі парусящі приманочки, бачите? Вона така невеличка, 1,5 дюйма йде, але об'ємна. Вона в товщі води на відному повідцю так парусить, і рибі інколи це дуже-дуже-дуже подобається. Тож так, ну все, за приманки поговорили, а тепер давайте перейдемо саме як в'язати. Беремо наш флюр, який товстіший 0,4, і прив'язуємо до його кінця наше грузило. Прив'язувати я буду самим звичайним вузлом клинч, але нема різниці взагалі, як його прив'язувати. Тобто ви можете будь-яким своїм, яким вам зручно.
Головне, щоб він гарно тримався. Все продягнули, зволожуємо обов'язково флюр, щоб він не перегрівався, і затягуємо. Ще, в принципі, друзі, на низ можна використовувати і товсту волосінь. Що ставити, в принципі, сенсу немає. Головне, щоб була товста волосінь або флюр, щоб не обрізало. І все. Тепер відступаємо сантиметрів 20 і відрізаємо. Беремо наш вертлюг і виставляємо його таким чином. Тобто, щоб ось цей вертлюг, який у нас побільший, був так, а той, що поменший, відходив в сторону. До нижньої частини ми прив'язуємо ось наше грузило. До верхньої ми прив'язуємо саме до нашої жилки основної. А збоку вже прив'язуємо наш відвідний повідець. Тож так зараз і робимо. Беремо вертлюг, нашу таку невеличку заготовочку і прив'язуємо так само вузлом клинч. Проділи, тримаємо ось тут і обертаємо вокруг основного флюра ось так. Раза 4-5. Товстий флюр, він гарно тримає вузол, але його треба опалювати запальничкою. Зайвий обрізаємо і беремо запальничку і опалюємо. Все. Є така справа. Ось так у нас виходить грузило, флюр і ось тут наш вертлюжок. Відмотуємо невеликий шматок флюра. Відео я покажу вам з коротким, тут сантиметрів 30, але на відвідному повідцю треба ставити бажано від метру і більше. Від цього буде залежати, як повільно буде падати ваша приманка. Інколи рибки більше подобається, коли приманка в товщі, тобто вона ось, ви робите проводочку, і приманка ваша плавно так порусить, падає на дно. Чим довший повідець, тим довше вона буде порусити в товщі і падати. Це треба підбирати вже на самій риболовлі, що рибі подобається. Далі беремо вертлюг і до ось цього вертлюжка, який збоку, прив'язуємо тепер наш оцей шматочок флюра. Так само клінчом декілька разів обернули, проділи сюди, назад, зволожимо, але на відео я вам цим не показую, і затягуємо. І ще можна, друзі, інколи брати і просто капельку суперклею сюди капати. Це вже хто як бажає. Тепер до цього кінця ми прив'язуємо застібку. Застібку беремо і прив'язуємо ось так. У нас тут <laughs> один узел на всі випадки життя, як то кажуть. Обрізаємо. Є така справа. І до цієї застібки чіпляємо приманочку. Давайте, неважливо яку. Це вам я так покажу, а ви вже будете перебирати потім.
Так, і ось так, друзі, у нас виходить. Ось так. До речі, можна ось сюди, де грузило, також прив'язати застібку, щоб потім ви міняли ваш грузик. Бо інколи не потрібен важкий, треба можна ставити полегше. Так як я ловлю на річці, я використовую ось 20 грамів, інколи там ось 18, ну менше, це в залежності від течії. Тобто ось 14 взагалі інколи ставлю. На стоячій воді взагалі можна там 8 ставити, 10, ось таке. Тепер дивимося, як у нас виходить. Грузило, товстий флюр, вертлюжок. Від вертлюжка у нас іде відвідний повідець, тут застібка і наша приманочка. Сюди прив'язуємо до основної жилки і, в принципі, все, можна ловити рибку. Тож, друзі, ось таке у мене вийшло оснащення. Сподіваюсь, що це відео для вас було корисне, ви щось собі взяли з нього і вам було цікаво. І все, народ, на такій ноті буду завершувати я своє таке повчальне коротеньке відео. Сподіваюсь, друзі, від вас отримати якийсь зворотній відгук. Напишіть якийсь комент, поставте свою вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал. Тож все, друзі, зустрінемось на риболовлях. Па-па!